США розглядають сценарій, за якого Україна фактично не матиме права вступу до НАТО, хоча юридично визнавати це не доведеться. Про це повідомляє C N N із посиланням на неназваних співрозмовників. Як зазначає медіа, один із найбільш проблемних аспектів початкового двадцятипунктної американської мирної пропозиції була вимога, щоб Україна офіційно відмовилася від прагнення вступу до НАТО. Однак джерело C N N тепер повідомляє, що перемовники обговорили можливі сценарії, за якого Україну фактично позбавлять можливості вступу до Альянсу. Зробити це можуть через окремі домовленості між країнами-членами НАТО і Москвою. На Україну не будуть тиснути, щоб вона офіційно у юридичному сенсі відмовилася від цього прагнення. Але якщо Сполучені Штати досягнуть певних угод із Росією на двосторонньому рівні, або якщо Росія захоче отримати певні гарантії від НАТО на багатостроковому рівні, то це не залучатиме Україну до процесу ухвалення рішення, сказало джерело C N N.